Події дня, що формують наше майбутнє. На болотяній імперії нафтовики пустились у всі тяжкі. Спочатку вони вирішили забити на свої зобов'язання в рамках ОПЕК+ і качати руду жижу, де тільки вона качається. Але ж руду жижу треба ще вміти продати. І тут, звичайно, підвернулася прекрасна Індія. Ще один спонсор тероризму, прости господи, і країна неприєднання. Тільки це якесь неприєднання посмерджує підтримкою болотяної імперії. Так, російська корпорація «Роснефть» підписала з індійською компанією «Reliance» угоду на постачання 500 тисяч барелів рудої жижі щодня. Хочу нагадати, що Індія дуже вдало, качаючи нафту з Росії і переробляючи її, умудряється поставляти нафтопродукти навіть на європейський ринок. Не кажучи вже про Венесуелу. Є підозра, що Індія тихою сапою зайняла добрий шматок ринку самої Венесуели. Хочу нагадати, що Венесуела за запасами нафти набагато потужніша від болотяної імперії. Але оскільки там править хунта, то і видобувати цю нафту вони не вміють, а тим більше переробляти без американських технологій не можуть. Отака от комедія. Ігри в авторитаризм, мало того, що руйнують країни, так вони ще їх і заганяють у кам'яний вік. Події дня, що формують наше майбутнє. Проект закону про асигнування на потреби національної оборони США, ухвалений напередодні Палатою представників, попри те, що багато пропагандистів вже протрубили, що блокується цим законом, цим бюджетом ленд-ліз для України, проте, як пише посол Маркарова, все ж таки є певні положення, які сприяють обороні України. Стаття 13.03 законопроекту продовжує заборону використання будь-яких коштів на дії, що могли б призвести до визнання суверенітету Росії над окупованими територіями. Це вже добре. До речі, це якраз в руслі попередніх законодавчих ініціатив, коли заборонялося визнавати Крим будь-яким іншим, ніж українським. Далі, стаття 15.34 доручає міністру оборони опрацювати можливість створення центру передового досвіду з підтримки розробок та вдосконалення систем озброєння на основі штучного інтелекту.
Серед функцій такого центру сприяння взаємодії Пентагону з іноземними партнерами, в тому числі і з Україною. І ще одна важлива стаття, це 64.11, містить доручення директору національної розвідки, держсекретарю і міністру фінансів подати до Комітету Сенату і Палати представників з питань розвідки, законодавчих справ, Збройних сил, юридичних питань, фінансових питань та асигнувань доповідь про фінансування Росією актів міжнародного тероризму. Це дуже важливо, тому що в рукаві у Трампа є ще один потужний інструмент – це визнання Росії країною спонсором тероризму або й країною-терористом. Тобто, мало того, що уряд Байдена досить посилив санкції проти Росії, він ще й, по суті, забезпечив Трампа сильною переговорною позицією. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Росія залила кров'ю сирійців територію Сирії, бомбила міста, зараз Росія пробує з перехідним урядом угрупування Хаят Тахрір аш-Шам вести переговори про збереження двох своїх баз на території Сирії. Ну, лідер цих повстанців Абу Мухаммад Аль-Джулані говорив про те, що Росія і Іран вели себе на території Сирії як колонізатори. Тому цікавезно буде спостерігати подальші торги Кремля із сирійськими повстанцями. Адже, по суті, для того, щоб залишити за собою ці бази, Росії треба мало того, щоб визнати нову владу Сирії, але ще й почати виплачувати репарації за зруйновані російською авіацією міста сирійські. Ми пригадуємо, як на руїнах Пальміри Російська Федерація влаштувала симфонічний оркестр, точніше концерт симфонічної музики. Після такі речі не забуваються, причому це все транслювалося ледь не на півсвіту. Тож треба нагадати, що саме російська авіація поруйнувала в Сирії тисячі історичних локацій, де зберігалися тисячолітні пам'ятки, частина з яких відновленню не підлягає. Тож Росії треба каятись, а не просити за збереження військових баз, хай навіть на перехідний період. Події дня, що формують наше майбутнє. Щодня оголошення про нові кадрові призначення Дональдом Трампом, потенційне призначення.
підтверджують одну сталу тенденцію, на якій базує свої рішення новообраний президент. Це мають бути люди телевізора. І от сьогодні оголошено про те, що на посаду директорки медіаресурсу «Голос Америки», який мовить 40 мовами світу у форматі радійному і телевізійному, Трамп призначає Карі Лейк. Це також колишня телеведуча, прихильниця Трампа, яка програла свого часу вибори в штаті Аризона в 22-му році. Вона була ведучою на телеканалі Fox, що базується в Фініксі. Медійники стверджують, що новопризначена Карі Лейк чи майбутнє призначена Карі Лейк поширювала неправдиву інформацію в інтересах Трампа. Тож мені здається, що в редакції «Голосу Америки» будуть дуже серйозні потрясіння і зміна керівництва. Українська редакція «Голосу Америки» працює на українську справу послідовно і відповідально. І в цьому сенсі хотілося б, щоб політика української редакції зберігалась і надалі в нинішньому руслі. Події дня, що формують наше майбутнє. Національне агентство запобігання корупції вивчає життя народного депутата Геннадія Касая. Краще б ним вже зайнялось НАБУ або ДБР. Тому що, нагадаю, нещодавно пройшла інформація, що його діти придбали в Абу-Дабі нерухомість. Також ми пригадуємо, що родичі пана Касая фігурували в кричущій історії з закупівлею уніформи для Збройних сил у 22-му році. І ця уніформа жодним чином не підпадала під військові ГОСТи, стандарти. Взагалі, Касай пов'язаний дуже щільно з Мотор Січчю і, чесно кажучи, ця структура, вона після обрання Зеленського попрацювала на оборону Росії, адже, по суті, в 2020 році було дозволено експортувати двигуни Мотор Січі до Російської Федерації. Вважалося, що ці двигуни не будуть передаватися власне, у військову сферу. Але ж двигуни – це лише двигуни, і цивільне вертольотобудування останнім часом в Росії буксувало, бо Росія готувалася до війни. І без українських двигунів ударні гелікоптери, в тому числі Ка-52, які літали під час окупації над моєю головою, такі б гелікоптери без українських двигунів не літали. Тому, коли приходить така інформація, це ще одне свідчення того, що партія «Слуга народу» не просто загинається, а вона самовипилюється із політичного простору України.